Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні ми будемо працювати у газовій службі. Я вже колись це знімав відео, але це було до 2.0, і тепер газова служба у нас нова. Тому давайте і попрацюємо на новій газовій службі. Але перед початком відео не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для відео. І також вводь мій промокод VITS. Працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, ми прийшли сюди до газової служби, до Наталії. Як сюди добратися, натискаємо на О англійську роботи, і тут буде газова служба. Найближча. Все. І сюди ми приходимо. Підходимо до Наталії. Як тут працювати, влаштуватися на роботу. Давайте влаштуватися на роботу, співробітник газової служби. Почати. Все. Тут є різні рівні, і поки що ми будемо на першому. Давайте. Все, ми зараз їдемо, як я розумію, на точку і подивимося, що там будемо робити. Ну що ж, ми приїхали до... Це газоблок, чи ж, ну я не знаю, що це. Так. Ага, нам треба. А, я вже знаю, як це ремонтується. Зараз, так. Є, да, нам треба просто цю клавіку, ну, мишку заварювати трубу. Да. Це так само, як і було на Укрзалізниці у фракції, нам треба було заварювати рельси, тільки тут треба заварити трубу. Так, одна труба є. І так само заварюємо другу. Якщо, звичайно, в когось є питання по цій роботі, обов'язково їх пишіть в коментарях, я постараюсь на всі відповісти. Ми заварили трубу і отримали 1500 гривень і 200 досвіду до Payday. В принципі, я б сказав би, доволі непогано. Якщо так от попрацювати, наприклад, годинку, то можна так реально непогано підзбирати грошей. Тому мені подобається. Давайте ще зараз пару раз їздимо і подивимося, скільки я зможу заробити грошей за 10 хвилин. Ну що ж, відпрацювали ми 10 хвилин, і за цей час ми заробили 7500 гривень і 250 XP. В принципі, це непогано. Ну, але, думаю, самі розумієте, ця робота призначена для сьомих плюс-мінус рівнів. Тому і тільки для сьомого, ну, з сьомого рівня вона доступна. Тому, в принципі, мені здається, це непогана робота, але для людей, які там вже 15-16 рівень і вище, це вже так собі. Ну, але все рівно, я вважаю, що робота непогана, і XP можна заробити для нового рівня, так сказати. Ну що ж, а ви пишіть в коментарях свою оцінку цієї роботи. Ай, мене звільнили. Ви в коментарях пишіть свою оцінку цієї роботи, підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па!